З ялинкою чи без, як готуються у Чернівцях до новорічно-різдвяних свят.
Встановлювати 20-метрову штучну ялинку на Соборній площі цьогоріч не будуть. В управлінні культури кажуть, під час воєнного стану це недоречно.
Це кошти на монтаж, демонтаж, на дизайнерську роботу. Це все коштує великих грошей. Левова частка грошей, що закладено в управлінні культури на новорічно-різдвяні заходи, якраз забирає прикрашення ялинки. Але без ялинок чернівчани не залишаться. Ми запропонували альтернативне рішення встановити дві ялинки в парках.
Цьогорічні дерева встановлять у Центральному та в Жовтневому парках. Їх планують відкрити 6 грудня у День Святого Миколая. У Жовтневому буде жива ялинка, а в парку Шевченка прикрасять штучну. Ось на цьому місці цьогоріч буде новорічна ялинка. Згідно рішення оргкомітету, гучних святкувань не буде. Але чернівчани все одно зможуть насолодитися атмосферою різдвяно-новорічних свят у місті. Цьогоріч управління культури також обіцяє оформити новорічну фотозону на площі філармонії.
Однозначно вона буде іншою, не буде ніяких повторів з минулим роком. Чернівчани гарно відгукувалися, фотографувалися біля тих фотозон.
За словами Юлії Савтенко, святкові заходи для дітей відбудуться в усіх закладах культури міста. Євген Пасилюк, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.